Привіт, мої любі овни! Сьогодні буде розклад для вас на жовтень місяць. Колоду Таро містичних вершин. Подивимося, що на вас чекає цей місяць, дорогі мої овни. Я також овен. <laughs> Це мій місяць також. Є Таро містичних вершин. Так, туз кубків. Про те, що ви хочете почати в своєму житті. Це те, що вас наповнює, це початок того, що ви мріяли, можливо, якийсь зародився у вас початок творчих якісь ідеї,
Початок нових відносин, чогось такого, що вас наповнює, що ваша душа радується. Така гарна дуже карта. І ще, можу з цієї колоди ще одну карту, в чому саме починання ці можуть бути для вас. Сонце, це так, це творчість, це показ себе, це засяяти як сонечко, це зігріти своїм теплом усіх, це е, проявлятися, це ваші проявленості, це бути лідером, бути на виду у всіх людей, не боятися себе проявляти і не боятися початку цих проявлень.
початок відносин, яких ви будете просто сіяти від них, в роботі також ви будете проявлятися, вас замітять, ви будете, ви будете на першому плані і в роботі, і в відносинах, і в усіх справах. Ну, це просто, просто супер. Що нам скаже колесо, колесо року для вас, овни, що він вам яку підсказку дасть ця колода? Колесо року. Це колісниця. Це така карта. Все, я знаю, куди я рухаюсь. Я знаю, де мій початок, куди мені йти. І я знаю, куди мені рухатися. Я можу приборкати в собі всі стани, страхи, можу приборкати свій гнів, можу знайти баланс в житті і рухатись туди, куди, куди мені хочеться. І починайте цей рух. І це для вас дуже буде, і ви засяєте, як оце сонечко, ви будете лідером, ви будете е, е, проявлені і будете в усіх е, на виду. Супер. Далі подивимося з е, колоди відьмичок. Дуже теж люблю цю колоду. Це сьогодні мої самі любимі колоди.
Так, Овни, що ще вам жовтень для вас готує? Відлюдник. Можливо,
Щоб сісти в оцю колісницю, щоб почати рухатися, вам треба сісти, все добре обдумати, все сконцентруватися, можливо, на чомусь. Можливо, ще треба якісь набратися знань, можливо, зробити медитацію, щоб настроїти себе на нове, на рух, на, на, на проявленість. Дуже гарна карта. Давайте ще одну з відьмочок. Четвірка пентаклів. Це ви тримаєтесь за те, що ви вже накопили, можливо, можливо, у вас якийсь вже для цього старту, для чогось нового починання є якийсь бюджет, і ви не бійтеся, <clears throat> не бійтеся його вложити в себе для своєї популярності, можливо, для якихось нових задумів, нових творчих ідей. І у вас все для цього є, всі заощадження, щоб піти в цю проявленість. Це карта стабільності, накопичений у вас досвід. Щас.
колода маленької ліри. О, що така гарна позитивна колода. Мені здається, тут нема поганих карт. Так, Овни, що, на що вас, що вас чекає в жовтні? Рицар Пентаклів. Ну, це вже рух, це вже рух. Хай це не буде такий, такий швидкий рух, але вже у вас є матеріальний якийсь достаток, вже у вас є якийсь накопичений досвід, і ви вже, як можна сказати, почали рухатися з місця, ви почали проявлятися, ви йдете до своєї цілі, до тої, якої ви мріяли, до, до стабільності, до достатку, до впевненості в собі, до свого статусу. І це вже ви на цьому, на цій дорозі, і ви рухаєтесь до цього. Дуже гарна карта. Ну, прям такі всі карти для вас, Овни. Прям місяць буде, буде просто таких починань, і вже <clears throat> ви зрушили з міста. <clears throat> Ще одну карту. Туз мечів. Це все ж таки починання, це все. Ви приміняєте всі свої таланти, всі, всі свої навички. Це ви все реалізуєте в Те, що ви планували, щоб засяяти як оце сонечко, щоб бути, щоб бути, можливо, вас замітять, вас почнуть бачити, вас почнуть чути. Можливо, хтось не чув і не помічав, а зараз початок цього. Можливо, початок якихось, гарний початок якихось справ в, в якихось оформленні документів, в, в якісь построїти якісь плани, зробити якусь стратегію, якісь, можливо, якийсь гарний початок якихось справ в суді. Можливо, ви будете дуже багато початок якогось навчання, початок інтелектуальної своєї діяльності. Ви почнете чим, навчатися або те, що ви навчалися, все в, в своєму житті реалізувати. Ну, це як піддержка Всесвіту.
Те, що ви починаєте, це початок. Овни, і ви, так як ви це теж символізуєте початок, то це якраз час, час для вас. Дуже-дуже-дуже всі просто гарні карти. Просто карти, які ведуть до стабільності, до, до нового статусу, до, до, до гарних заробітків, фінансів, всіх реалізація всіх планів. І це не просто, тут ще туз мечів, і це буде вас наповнювати, це буде, ви будете такі наповнені, задоволені всім, і, і матеріально, і духовно. Так що бажаю вам дуже-дуже гарного місяця. Листопада. Я, можливо, сказала там про жовтень, ні, листопада. Так, час швидко йде, спливаєш прям <laughs> в листопаді. Буде у вас все добре, дорогі овни. Любимі мої овни. Все, пока-пока. Гарного вам місяця.